Сьогодні у Ватикані Володимир Зеленський зустрівся із Дональдом Трампом. Розмова тривала приблизно 15 хвилин у базилиці Святого Петра перед церемонією поховання Папи Римського. Представник Білого дому назвав її дуже продуктивною, а Володимир Зеленський так прокоментував зустріч із Трампом.
Хороша зустріч, один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Уже дорогою додому після зустрічі з Зеленським Трамп написав у соцмережі, що російські удари по українських містах є безпідставними і Путін, очевидно, не хоче миру. Трамп припустив, що Путін бреше йому щодо бажання завершити війну в Україні. І додав, що, ймовірно, для тиску на Росію знадобляться інші методи – банківські або вторинні санкції. Через щільний графік Дональд Трамп майже одразу вилетів із Італії додому у Сполучені Штати. А Володимир Зеленський після переговорів із американським президентом провів зустрічі тет-а-тет із французьким президентом, після якої Макрон написав, що зараз Путін має довести, що він дійсно хоче миру. Ще Володимир Зеленський зустрівся із британським прем'єром Кіром Стармером, із яким, серед іншого, обговорили розмову українського президента із американським.
У нас була продуктивна зустріч. Не хочу вдаватися в деталі, якщо можливо, бо питання були чутливими про те, як наблизитися до миру. Обговорили результативні зустрічі в Парижі та Лондоні. Ми хочемо продовжувати такі зустрічі, щоб принести мир в Україну.
Ну і вже відбулися перемовини із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і очільницею італійського уряду. Зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом Джорджія Мелоні назвала історичною. До Ватикану сьогодні прикуто увагу усього світу. Віддати понтифіку останню шану приїхали півсотні президентів і 10 монархів. Загалом щонайменше 130 іноземних делегацій. Небо над містом патрулювали винищувачі, задіяли системи РЕБ, а біля узбережжя Ф'юмічіно став есмінець. Після поховання понтифіка у базилиці Санта-Марія-Маджоре розпочинається дев'ятиденна жалоба. І до Ватикану уже прибувають кардинали із усього світу для участі у конклаві, закритому зібранні, на якому обирають нового папу римського. Як сьогодні світ прощався із Франциском, Леся Головіна розкаже.
Церемонія відспівування на площі Святого Петра. Попрощатися з папою римським Франциском зібралися понад 400 тисяч людей. Тут віряни з усіх континентів.
Oh, he's the most.
Він був найскромнішою людиною, яку я знала і яку я будь-коли зустрічала. Він був простим, він був пастухом для вірян, і не тільки для католиків. Він надихав і інші релігії.
Я прийшла сюди, щоб попрощатися з Франциском. Він стільки всього зробив для церкви. Він дбав про всіх.
А ще зараз у Ватикані сильні світу цього. На похорони папи приїхали президенти, очільники міжнародних організацій, члени королівських родин. Від Сполучених Штатів прибули одразу два президенти – чинний Дональд Трамп і його попередник Джо Байден, давній друг Франциска. Від України на похованні президент Володимир Зеленський з дружиною. Через наплив людей у Ватикані та у Римі заходи безпеки безпрецедентні. Небо для польотів закрите, повітря патрулюють італійські винищувачі, а море – есмінець. Ватикан уперше організував онлайн-трансляцію церемонії. Досі наживо показували лише один похорон у 2022-му, коли у Великій Британії прощалися із королевою Єлизаветою II.
A nome del Collegio dei Cardinali.
Від імені колегії кардиналів з глибоким хвилюванням я передаю шанобливі вітання та щиру вдячність главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою прихильність, шанування та повагу до нашого покійного святішого Отця. Прояв любові, свідками якої ми стали останніми днями після його відходу у вічність, свідчать про те, наскільки Папа Франциск зворушив розуми та серця.
Після відспівування тіло понтифіка перевезли за межі Ватикану у церкву Санта-Марія-Маджоре, одну з чотирьох папських базилік Рима. Франциск сам захотів бути похованим у ній. Навіть додав чіткий план, де саме. Поховання оплатив анонімний благодійник. Про це теж йшлося у заповіті Франциска. У день поховання папи Римського у Ватикані почалася дев'ятиденна жалоба. Після неї відбудеться конклав зібрання кардиналів, на якому обиратимуть нового папу. Точну дату ще не призначили. Так само невідомо, скільки він триватиме. Найдовше голосування було в 1799-му. Тоді кардинали засідали 133 дні. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.